Hello and welcome to this week's Focus on Europe.
Вітаємо та ласкаво просимо до програми «Європа у фокусі».
Great to have you with us.
Раді, що ви приєдналися до нас.
As the war between Russia and Ukraine rages on, many European states are becoming increasingly worried.
Поки триває війна між Росією та Україною, багато європейських держав стають дедалі більш занепокоєними.
Earlier this year, Sweden joined NATO. The alliance's youngest member already hosted joint military exercises in June, also on the Swedish island of Gotland, located in the Baltic Sea.
На початку цього року Швеція приєдналася до НАТО. Наймолодший член Альянсу провів у червні спільні військові навчання на шведському острові Готланд у Балтійському морі.
Swedish troops practiced their skills alongside their allies from nineteen NATO countries.
Шведські військові відпрацьовували свої навички разом із союзниками із дев'ятнадцяти країн НАТО. Але Готланд, розташований на водному шляху Росії в Балтійському морі, став не лише стратегічно важливим.
But right along the waterway to Russia in the Baltic Sea, Gotland has not only become strategically important, there's another development disturbing the peace.
Є ще одна річ, яка порушує місцевий спокій. Стає дедалі більше нафтових танкерів, які не мають чітко визначеного власника і використовують узбережжя Готланду як альтернативний маршрут, відпливаючи із Санкт-Петербургу.
Starting from Saint Petersburg, increased fleets of oil tankers with no clear ownership are using the coast of Gotland as an alternative route. It's a cause of concern for Swedish residents like Solveig Artsman, who is worried that her home island is being pulled into the conflict.
Це викликає занепокоєння у жителів Швеції, таких як Сольвейг Арцман, яка боїться, що її рідний острів втягують у конфлікт.
Білі піщані пляжі, прозора вода і багато сонця. Шведський острів Готланд ніжно називають перлиною Балтійського моря. Але цей балтійський рай під загрозою від великого сусіда на сході.
People in Gotland have always been a little bit
Люди на Готланді завжди трохи побоювалися Росії.
afraid or uh, to Russia.
Швеція насторожена через величезні нафтові танкери, які проходять вздовж узбережжя Готланду. Вони йдуть із Санкт-Петербурга, прямуючи до Індії чи Китаю. Їх називають тіньовими кораблями, тому що Росія використовує їх, щоб обходити західні санкції, запроваджені після вторгнення в Україну. Сольвейг Арцман була політикиною на Готланді протягом багатьох років, і її турбує не лише можлива корабельна аварія.
I, I think there, there are more ships from Russia than, than we know.
Я думаю, що російських кораблів більше, ніж ми знаємо.
Shadow boats.
Тіньових суден.
It's not good at all. We must think of the environment and the sea, and oil in the sea is so dangerous.
Це зовсім не добре. Ми повинні думати про довкілля і море. А нафта в морі – це дуже небезпечно.
Шведські експерти з безпеки вважають, що Путін використовує цей тіньовий флот для торгівлі нафтою, аби поповнювати свою військову скарбничку, транспортуючи нафту до країн, які не дотримуються санкцій. Нещодавнє дослідження встановило, що наразі в експлуатації перебуває від шестисот до двох тисяч танкерів. Деякі з них орендовані, багато дуже старих. Експерти називають це бомбою уповільненої дії.
Shadow tankers, they are old.
Вони зареєстровані в країнах з набагато меншим контролем
Uh, they are registered in countries with um, uh, much less control and lower standards.
і нижчими стандартами.
Um, the crew is usually less qualified.
Екіпажі, як правило, менш кваліфіковані, а власники невідомі.
The ownership is obscure and they lack credible insurance.
Вони не мають надійної страховки, тому ризик розливу нафти значно вищий.
So the risk for um, an oil spill and accident is much higher with this shadow fleet.
Приблизно вісімдесят відсотків російської нафти транспортується через Балтійське море, безпосередньо повз шведський острів Готланд, який має ключову стратегічну позицію як для Заходу, так і для Росії. Російський ексклав Калінінград знаходиться за менш ніж триста кілометрів від Готланду. Росія також посилила свій економічний вплив на Готланді. Нещодавно путінська державна компанія «Газпром» орендувала частину промислового порту Сліте для зберігання труб для газопроводу «Північний потік один».
I think um, those who were uh, very much liked that Nord Stream was, was coming here, they, they um, <clears throat> don't talk about it, I think.
Я думаю, що ті, кому дуже подобалося, що Північний потік приходить сюди, вони не говорять про це. Думаю, їм соромно, тому що вони були такими нерозумними і наївними.
I think they feel ashamed because they were so stupid and, and greedy.
І жадібними.
Сольвейг Арсман провела багато років у муніципальній раді Готланду, борючись проти цього газового проєкту і проти російського впливу. Вона каже, що зараз будь-яка російська інфраструктура на шведському острові, як, наприклад, надто довга пристань для прийому труб, становить проблему.
You build, build that thing in, in the, in the water, you must have, what do you say, maps of the harbor and, and the bottom, and, and so they know everything here.
Якщо ви будуєте щось подібне у водах, у вас мають бути карти гавані і дна. І тому вони знають тут усе. Якщо у вас є Сліте, у вас є Готланд.
If you have Slite, you have Gotland.
Якщо у вас є Готланд, у вас є Швеція.
If you have Gotland, you have Sweden.
Швеція вступила до НАТО лише кілька місяців тому, тож тепер, якщо Росія нападе на країни Балтії, всі члени Альянсу будуть зобов'язані їх захищати. На думку військових експертів у Стокгольмі, острів Готланд може відіграти важливу роль у відбитті потенційної російської атаки.
What, what logic you applied, and then uh, that's why I think it's important to be open to different scenarios. Another logic would be to look at. I guess Gotland and the Baltic Sea offers more opportunities for NATO in the way that it gives some added, perhaps, strategic depth.
Я гадаю, що Готланд і Балтійське море в певному сенсі пропонують більше можливостей для НАТО. Що це дає деяку додаткову, можливо, стратегічну глибину.
One option would be to use the choke point for Russian transports to through uh, the Baltic Sea to Russia and Saint Petersburg.
Один із варіантів, звісно, полягає в тому, щоб перекрити цей шлях для російських суден, які прямують через Балтійське море до Росії, до Санкт-Петербурга, і за найгіршого сценарію Захід може заблокувати цей маршрут, що ускладнить Росії обмін товарами і транспортування, наприклад, військових сил.
Uh, the choke point would mean that in the worst case scenario, the West could seal off those kind of transports, making it more difficult for Russia to, well, exchange goods and transport other things like troops.
Наразі цей відкритий прохід важливий для російських тіньових кораблів, але Швеція почала серйозно ставитися до ситуації навколо Готланду, як показують ці кадри з військових навчань НАТО, що відбулися кілька тижнів тому. Невдовзі тут буде розміщено до чотирьох із половиною тисяч шведських солдатів.
We must defend ourselves, and we, we can't be so naive anymore.
А ми повинні захищати себе, і ми не можемо більше бути такими наївними. Це необхідно.
It's necessary.
Якщо ми хочемо зберегти наш рай тут, ми повинні мати армію.
If we will have the paradise, we must have the military.
Мілітаризований рай – непроста ситуація для мешканців Готланду, які плекають надію, що до реального військового втручання справа не дійде.
Якщо ви коли-небудь бували у Берліні, то, можливо, куштували донер.
If you've ever visited Berlin, you may have tried a Döner, a dish that was introduced to Germany by Turkish migrants decades ago.
Це страва, яку турецькі мігранти привезли до Німеччини кілька десятиліть тому. Але зараз розгорілася серйозна культурна суперечка щодо того, чи може те, що в Німеччині знають як донер, взагалі носити цю назву.
But now a serious cultural dispute has broken out about whether what we in Germany know as Döner even qualifies to carry that name. In fact, this goes way beyond fans simply debating online or on the streets.
Насправді це виходить далеко за межі простої суперечки любителів в інтернеті чи на вулицях.
For Yusuf Efiloglu in Turkey, it's a legal matter, so he wants courts to decide what a true Döner should be made of.
Для Юсуфа Ефілоглу з Туреччини це юридичне питання. Тож він хоче, щоб суд вирішив, із чого має бути зроблений справжній донер.
Донер-кебаб – це вже не просто питання смаку чи того, який варіант подачі на тарілці чи в коржику кращий. Тепер це культурна суперечка між двома донерними метрополіями – Стамбулом і Берліном. Люди в Стамбулі вважають так.
Ніхто не готує турецьку їжу краще, ніж Туреччина. Я обираю турецький донер.
І Юсуф Ефілоглу погоджується. Заступник голови Міжнародної федерації донерів Удо Фет – гордий хранитель спадщини донерів.
Sonuçta döner Türkiye'nin e, geleneksel bir lezzeti ve ana yurdu Türkiye.
Донер – це традиційна турецька страва, і його батьківщина – Туреччина.
І саме тому федерація хоче, щоб турецький донер був захищений Європейським Союзом і був зареєстрований у системі гарантованих традиційних страв, включно з усіма його інгредієнтами. Чи може це становити небезпеку для німецького донера?
Нещодавно з'явився так званий німецький донер. Я його ніколи не куштував. Він не може конкурувати з оригіналом.
Але донер – культова страва у Берліні, і в цьому німецькому місті його зазвичай подають у хлібі, а в якості м'ясного компонента використовують телятину. Це зовсім не схоже на стамбульську версію, не кажучи вже про безліч соусів та інших більш німецьких інгредієнтів, які використовують у Берліні, наприклад, червонокачанну капусту. Але Гюрсель Ульбер з Берлінської асоціації виробників турецьких донерів у Європі не дуже серйозно ставиться до патентної заявки своїх стамбульських конкурентів.
Wir sind dagegen. Wird niemals akzeptiert.
Ми проти цього. Це ніколи не буде прийнято, я в цьому впевнений.
Ich bin mir ganz sicher. Döner ist auch ja eine, ein Oberbegriff.
Донер – це узагальнюючий термін.
Deswegen haben wir auch Einspruch weitergeleitet. Und können Sie sich vorstellen, zum Beispiel, Sie haben auch ja Pizza als Oberbegriff.
Подумайте, піца – це також загальний термін, його не можна запатентувати чи захистити.
Darf man auch ja nicht patentieren. Ja, oder schützen lassen.
Але якщо назву буде зареєстровано, чи загрожуватиме це зникненням берлінським різновидам донерів? Соціолог Еберхард Зайдель вивчає культурну історію донера.
Така постанова означала б, що більшість донерів у Німеччині не могли б називатися донорами, тому що вони не відповідали б вимогам щодо м'яса та інших інгредієнтів. Це було б справжнім замахом на національну страву номер один у Німеччині, якою став донер. І це було б образою німецької ідентичності.
Die deutsche Identität.
Символи ідентичності – це одне, але в Туреччині різновиди донера розглядаються як реальна загроза.
Tağşiş, taklit ve hileye karışmış bir şekilde toplumların sağlığı üzerinde özellikle gelecek nesilleri uzun vadede etkileyen e, hileler ve tağşişler yapıldığı için e, bir standart belirlemek e, bizim için zaruri ihtiyaç oldu.
Існують підробки, імітації та нечесні методи, які становлять загрозу для громадського здоров'я. Це має довгострокові наслідки для майбутніх поколінь. Ось чому ми бачимо необхідність встановлення стандартів.
Коріння цього конфлікту лежить у минулому. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках багато турків приїхали до Берліна на заробітки. Вони привезли із собою цю страву, пристосувавши її до місцевих уподобань. Невдовзі популярність донера вийшла далеко за межі Берліна. Отже, звідки, зважаючи на це все, походить донер? Це типово німецька страва чи турецька? А як щодо німецько-турецької?
Для мене це точно берлінська кухня.
Also für mich ist so türkische Küche.
Це турецька кухня, хоч і з Німеччини.
Змішана, але в турецькому варіанті більше м'яса.
Успіх берлінської версії донера у хлібі зробив її експортним хітом як у Європі, так і за її межами. Лобістів донера в Туреччині це зовсім не влаштовує, каже цей експерт.
Mein Verdacht ist, dass der deutsche Verband aus Istanbul versucht, von diesem großen Kuchen äh, auf dem Weltmarkt etwas äh, für sich zu monopolisieren und den äh, German Döner vom Markt zu drängen.
У мене є підозра, що Турецька федерація зі Стамбула намагається монополізувати донор на світовому ринку для себе і витіснити з нього німецький донор.
Повертаємось до Стамбулу. Юсуф Ефілоглу отримує свій справжній донер. Він відверто зізнається, що у заявці його федерації йдеться про традиції і про гроші.
Türkiye'de ekonomik avantajı
Ми вважаємо, що це буде економічним плюсом до Туреччини і перш за все допоможе експортним показникам донора.
kanaatinde katkı sağlayacağı kanaatindeyiz en başta.
То це справжній донер? Чи це? Чи обидва? Берлін чи Стамбул? Журі ще не визначилося, а можливо, це лише справа смаку кожного.
Її називають легенями Середземномор'я.
They call it the lungs of the Mediterranean. The name of this plant is actually Posidonia oceanica, or just Poseidon's grass.
Насправді ж ця рослина називається Посідонія океаніка або просто Посейдонова трава.
It's extremely valuable because it can absorb masses of carbon dioxide.
Вона надзвичайно цінна тим, що здатна поглинати велику кількість вуглекислого газу.
But especially in the summertime, yachts like this one here or cruise ships are a threat to the plants.
Проте влітку яхти або круїзні лайнери становлять загрозу для цих рослин. Саме тому іспанські посадовці висилають патрулі довкола Балеарських островів, щоб захистити вражаючу і дорогоцінну підводну природу.
And that is why Spanish officials send out patrols around the Balearic Islands to protect the spectacular and precious nature underwater.
Марсіалі Сільвіо належать до поліції Посідонії на Майорці. А вони стежать за Посідонією океанікою, також відомою як Нептунова трава або просто морська трава. Ця водна рослина може зберігати утричі більше вуглекислого газу, ніж наземний ліс, і тому відіграє важливу роль у захисті клімату. Ось чому проводяться перевірки, чи не кидають кораблі свої якорі на морську траву.
Una gran eslora, pues podría ser unas cantidades de quinientos euros y si es una embarcación muy pequeña, pues quizás trescientos euros.
Штраф може бути доволі значним, починаючи від трьохсот євро, але може сягати і ста тисяч євро.
A partir de trescientos euros hasta cien mil euros.
Ця розкішна яхта привернула увагу поліції морської трави.
Y para chequearlo manualmente tenemos este dispositivo que se pone un mirafondo, que tiene un cristal en la parte baja, con lo cual nos acercamos al barco,
Тепер у гру вступає цей циліндр. Його особливість в тому, що він має скляний низ, що дозволяє мені бачити морське дно.
introducimos el mirafondo y podemos seguir la cadena y podemos seguir el ancla para corroborar que esté bien fondeado.
Що під нами? Пісок, де яхта може ставати на якір, чи морська трава.
Цінні підводні луки можуть допомогти сповільнити кліматичні зміни, принаймні до певної міри. Але яхта, яку оглядають, кинула якір на піску. Отже, загрози немає.
Está el barco de Mark Zuckerberg por aquí, por las Baleares.
Яхта засновника Facebook Марка Цукерберга теж знаходиться тут, на Балеарських островах.
Son embarcaciones que una vez que tiran el ancla, si lo hacen mal, pueden arrasar unos trescientos metros cuadrados de, de posidonia.
Такі судна, якщо кинути якір у неправильному місці, можуть легко знищити близько трьохсот квадратних метрів морської трави.
A lo mejor a veces incluso unas cañas, porque piensa que es el ancla y luego está la cadena. La cadena, si gira o el barco gira o, o, o rola, puede ser que arranque como una guillotina una gran parte de la pradera.
Коли яхта зрушує з місця, якірний ланцюг може перерізати зелень, як гільйотина.
Марсіаль і Сільвіо переходять до наступної яхти, яку вони хочуть оглянути.
Ми маємо перевірити. Ви знаєте, що у нас є додатки, застосунок? Ви знаєте правила, де можна?
Звісно, ми користуємося французьким додатком Донія, і він дуже корисний. Він вказує, де можна кидати якір, а де ні. Знаєте, це дуже допомагає.
Цей яхтсмен із Ірландії все зробив правильно і допомагає захищати морську траву, яка також відіграє важливу роль і на суходолі.
Esta posidonia se puede retirar en algunos casos en verano para que la playa esté bonita para, para, para los turistas, pero después se, se regresa para cuando llegan las tormentas no se lleven arena.
У деяких випадках цю морську траву прибирають влітку, щоб пляжі мали гарний вигляд для туристів. Але пізніше її повертають назад, щоб запобігти вимиванню піску під час штормів.
Entonces esto hace de protector, de colchón, para que eh, las olas no se vayan llevando tanto las algas como la arena.
Вона слугує захисною ковдрою від вітру та хвиль. Це хороший щит.
На материковій частині Іспанії тепер планують охороняти свої морські луки так само суворо, як і на Балеарських островах. Для Марсіаля та Сільвіо на Майорці настав час відпочити. Це був хороший день. Усі якорі були кинуті у належних місцях подалі від морської трави.
German hospitals are generally considered good under international standards, but a severe shortage of medical staff is threatening to cripple the health system.
Німецькі лікарні, як правило, вважаються хорошими за міжнародними стандартами. Але гостра нестача медичного персоналу створює загрозу для системи охорони здоров'я. Лікарня у північно-німецькому місті Росток рішуче зустрічає цей виклик, наймаючи на роботу в'єтнамських кваліфікованих працівників, як Тхін Гоклан.
A hospital in the northern German city of Rostock is facing the challenge head-on by recruiting Vietnamese skilled workers like Tino Glanfab. The young nurse feels at home in the city that was once the scene of one of the most violent racist attacks against migrants.
Молода медсестра почувається як вдома, у місті, яке колись було епіцентром однієї із найжорстокіших расистських атак на мігрантів.
В'єтнамка Тхін Го Клан Фам – медсестра інтенсивної терапії. Її робота складна, але вона стикається з додатковим викликом. Під час роботи доводиться спілкуватися німецькою мовою, яку їй довелося вивчити з нуля.
Also jeden Tag nach der Bin ich total erschöpft schon nach den ganzen Aufgaben und auch ähm, schwere Arbeit hier.
Щодня після роботи я повністю виснажена. Але пізніше, коли думаю про це, я завжди дуже пишаюся собою.
Aber danach, wenn ich nachdenke, dann bin ich immer sehr stolz auf mich selber, weil ich diese schweren Aufgaben immer relativ gut erledigt habe.
Адже майже завжди справляюся з цією важкою роботою доволі добре. Тим більше, що тут, у Німеччині, ніхто не хоче виконувати цю роботу.
Vor allem, wo man hier in Deutschland den Job hier nicht machen will und ich mache das noch gut.
А я добре справляюся з нею.
Тхін Гоклан працює в університетському медичному центрі у Ростоку вже майже п'ять років. Тут вона закінчила навчання на медсестру, а тепер також працює інтеркультурним тренером для новачків.
Я гадаю, що це дуже важка робота, саме тому їх так мало. І давайте будемо чесними, ніхто тут у Німеччині не хоче цим займатися, то чому б не навчати людей за кордону?
Тхін Гоклан пройшла довгий шлях у пошуках кращого майбутнього. Німеччина не визнала її в'єтнамський диплом медсестри, тому їй довелося повторно навчатися тут. А також довелося адаптуватися до нових умов роботи.
Ich war auch sehr schockiert, dass ich die Pflege übernehmen muss.
Я була шокована тим, що мені довелося забезпечувати особисту гігієну, наприклад, мити пацієнтів.
Ich meine, waschen, so etwas, machen wir zu Hause nicht.
Удома ми, медсестри, цього не робимо.
Auf diese normalen Stationen übernehmen diese Rückpflege die Angehörigen.
Це роблять родичі для пацієнтів у некритичних відділеннях.
Dass ich zum Beispiel bei den Männern auch den Intimbereich waschen muss, das, das ist mir schon ganz peinlich.
Мені було соромно, наприклад, мити чоловікам інтимні місця. Але зараз я вже нічого не відчуваю,
Jetzt ähm, habe ich das Gefühl nicht mehr, weil ich das schon seit Jahren immer wieder mache.
тому що роками роблю це.
У Німеччині спостерігається нестача приблизно двадцяти п'яти тисяч медичних працівників. Як наслідок, деякі ліжка в університетському медичному центрі Ростока залишаються порожніми. Хоча ця лікарня відносно добре укомплектована. Одна з причин полягає у тому, що вони почали шукати працівників у В'єтнамі ще у дві тисячі вісімнадцятому році. І в цьому медичному центрі роблять акцент на допомозі новим співробітникам безперешкодно інтегруватися.
Wir müssen immer auch schauen, dass wir unsere hiesigen Mitarbeiter äh, nicht mit zu vielen verschiedenen Nationalitäten überfrachten.
Ми маємо переконатися, що не перевантажуємо наших співробітників занадто великою кількістю різних національностей.
Wir wollen ja auch, dass es, dass wir nachhaltig am Ende Pflegefachpersonen gewinnen und nicht die Akzeptanz in der Mitarbeiterschaft verlieren.
А зрештою, ми хочемо досягти стійкого зростання кількості медичного персоналу, не втрачаючи при цьому його прихильності.
Das ist eine große Herausforderung für alle Beteiligten.
Це виклик для всіх учасників процесу.
Щороку до двадцяти п'яти молодих людей із Азії, переважно жінок, проходять тут навчання. Унікальна особливість у тому, що більшість із них залишаються працювати в університетському медичному центрі, в основному завдяки програмі перепідготовки, яка включає надання житла, допомогу в оформленні документів та курси німецької мови.
Мені здається, що люди тут говорять дуже швидко.
Ist sehr schwer.
Мені завжди доводиться зосереджуватися, коли я спілкуюся з німцями.
Ich muss mich immer konzentrieren, wenn ich mit Deutschen kommuniziere.
Якщо я хоч трохи відволікаюся, то вже не можу нічого зрозуміти.
Nur ein bisschen abgelenkt, dann ich kann nicht mehr verstehen.
Літніх пацієнтів часто важко зрозуміти або говорити з кимось по телефону, адже ти не бачиш, із ким розмовляєш.
Ältere Patienten, ne? Also die sind schwer zu verstehen. Und ja, ein Riesenproblem ist Telefonieren, weil man dann das Gegenüber nicht sehen kann.
Тому не можеш використовувати міміку чи жести, які допоможуть тобі здогадатися, про що йдеться.
Also man hat keine Chance, über Mimik und Gestik irgendetwas zu erraten.
Ось чому ми постійно наполегливо працюємо над цим.
Und deshalb trainieren wir das gerade sehr intensiv.
Росток не випадково зосередився на В'єтнамі під час набору персоналу. Коли місто ще належало східній Німеччині, тут проживало до півтори тисячі в'єтнамців, яких називали фертрагсарбайтерами. Присутність їхньої громади помітна. Минулого року відкрила свої двері буддійська пагода, всього за кілька сотень метрів від будинку із соняшниками. Мурал із зображенням соняшника слугує нагадуванням про одну із найтемніших сторінок історії Ростока. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році натовп напав на резиденцію робітників-іммігрантів. Ці заворушення на расовому підґрунті вважаються найгіршими у післявоєнній історії Німеччини. Вінь Ван Лам живе у Ростоку з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Тоді він жив усього за кілька кілометрів від місця подій.
Am Anfang haben wir Angst, ehrlich gesagt.
Спочатку нам було страшно.
Und jetzt kommen wir äh, zweite Generation oder dritte Generation kommen wir schon in Deutschland.
Але зараз вже друге чи навіть третє покоління в Німеччині.
Ja.
Тож так, ми почуваємося знову як вдома, в Німеччині, в Ростоку.
Dann fühlen wir uns äh, in äh, Deutschland oder in Rostock hier wieder zu Hause.
Але на місцевих виборах найсильнішою партією стала ультраправа «Альтернатива для Німеччини».
Politik interessiert mich so gut wie gar nicht.
Політика насправді мене зовсім не цікавить.
Ich fühle mich hier total wohl, aber wenn, wenn die Situation immer kritischer oder an, anstrengender wird, dann muss ich mir auch schon Gedanken machen.
Мені тут добре. Але якщо ситуація ставатиме все більш напруженою, я буду змушена задуматися над цим. Можливо, доведеться переїхати туди, де люди більш відкриті.
Muss ich vielleicht etwas umziehen, wo man zu uns offener sind?
Тхін Гок Лан Фам каже, що вона рідко сумує за батьківщиною. Завдяки роботі у неї з'явилися німецькі друзі.
Wenn man im Ausland wohnt, dann muss man als Essen die Sprache kennenlernen.
Коли живеш за кордоном, перше, що потрібно зробити, це вивчити мову.
Ich kenne auch ein paar Leute, die hier ungefähr seit zwanzig Jahren wohnen, können aber kein einziges äh, deutsches Wort.
Я знаю кількох людей, які живуть тут уже двадцять років і не знають жодного слова німецькою. На мою думку, це дуже соромно.
Das finde ich ganz, ganz schade.
У вересні буде п'ять років, як Тхін Гок Лан Фам переїхала до Німеччини, і тоді вона зможе подати заявку на отримання німецького громадянства. Вона планує залишитися тут і перевезти свого хлопця із В'єтнаму.
Labor shortage might also be a threat to this European staple, Swiss cheese.
Дефіцит робочої сили може загрожувати також цьому європейському продукту – швейцарському сиру.
While some of us often just mindlessly put it in our shopping cart at the supermarket, Bianca knows how much energy goes into making cheese.
Хоча деякі з нас часто просто бездумно кладуть його до свого візка в супермаркеті, Б'янка знає, скільки зусиль потрібно для виготовлення сиру.
She loves helping out on a farm in the Swiss Alps, leaving her native Germany for hard work that comes with the added bonus of being where many dream of spending their holidays.
Вона любить допомагати на фермі у швейцарських Альпах, покинувши рідну Німеччину заради важкої роботи, яка має додатковий бонус – можливість бути там, де багато хто мріє провести свою відпустку.
Б'янка Грайтер та її команда прямують на пасовище, щоб повернути корів до корівника на доїння. Цього сезону в Альпах не вдалося знайти швейцарського молочника, тож Б'янка приїхала з Німеччини, аби заповнити цю прогалину. Сьогодні кожен третій працівник у швейцарських Альпах – німець.
Це виснажливо. Треба дуже хотіти це робити. Якщо тобі не подобається чи ти не хочеш займатися цією працею, то ти швидко повернешся додому.
Б'янці подобається така робота, як практичний аспект, так і те, що вона знаходиться поруч із тваринами. Але раптом одна корова збивається зі стежки. Вона мусить діяти швидко. На щастя, корова не постраждала, але такі ситуації можуть бути небезпечними.
Буває, що корови падають і гинуть. А зазвичай це відбувається швидше, ніж встигаєш подумати, що робити.
Б'янка працює дванадцятигодинні зміни і заробляє близько двохсот франків на день. сто корів щодня дають тисячу літрів молока, з якого Б'янка, кваліфікована майстриня молочної справи, виготовляє сир. За триста кілометрів звідси, в альпійському регіоні Бернський Оберланд, ми зустрічаємо Мелані Шульц із північної Німеччини. Спочатку вона планувала провести відпустку у Швейцарії, але зрештою відгукнулася на оголошення благодійної організації «Карітас Швейцарія», яка направляє волонтерів до фермерських родин, яким потрібна допомога. На альпійських схилах Мюллерів є корови, свині та кози і сіно, яке потрібно зібрати.
Ми просто зрозуміли, що нам вже не вистачає рук.
Щоліта Карітас приймає до тисячі волонтерів.
Я думаю, що така ідилічна ідея швейцарського гірського фермерства приваблює багато німців. Як же тут гарно! Просто погляньте.
На Альп Партнун Б'янка не спить із третьої години ночі. Вона виготовляє масло і сир на молочній фермі.
Привіт усім! Як справи?
Контроль якості від Андреса Флюча, керівника цих альпійських пасовищ.
Вони всі виглядають чудово і набирають гарного кольору. Тепер ми можемо їх розрізати.
А тепер перевірка на смак.
Смачно. Не гіркий і не солоний. Можна їсти.
У нього був хороший досвід роботи з німецькими робітниками. Але як щодо швейцарців?
Ми шукали, але не змогли знайти жодного швейцарського працівника.
Ніна, менеджерка цього пасовища, підозрює, що для швейцарських робітників зарплата занадто низька.
Це не про гроші. Ти робиш це, бо справді хочеш, а не через гроші.
Б'янка залишиться в Альпах до вересня. До того часу вона виготовить дев'ять тонн сиру.
Дев'ять тонн сиру.
Nine tons of cheese.
Це просто неймовірно.
That's just incredible.
Що ж, а ми завершуємо цей випуск програми «Європа у фокусі».
Well, that brings us to the end of this week's Focus on Europe. Thank you so much for being with us today.
Дякуємо, що були з нами сьогодні. Ви можете знайти більше наших історій онлайн, тож обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі.
Remember, we have more stories on social media, so be sure to follow us there.
З вами була я, Ліз Шоу.
My name is Liz Shaw. Thanks for watching. Cheers and see you soon.
До наступної зустрічі.